Перед нами витончена фігурка чаплі або журавля з характерною S-подібною шиєю та плавними стилізованими формами. Це фарфорова статуетка птаха знаменитої фабрики RoyalDux, виготовлена в Чехословаччині у післявоєнний період. Як підтвердження, на дні виробу присутнє зелене клеймо у два рівні рядки. RoyalDux, Чехословакія. Це одна з найвідоміших і найавторитетніших фарфорових мануфактур Центральної Європи з дуже довгою цікавою історією. Якщо вам цікаво, я розповім про це в наступних відео. Ну і повернемось до клейма. Таке маркування характерне для експортної продукції RoyalDux після тисяча дев'ятсот сорокового до тисяча дев'ятсот шістдесятого років, тобто для вже післявоєнної Чехословаччини. Також на дні фігурки ми бачимо цифри два і три, втиснені безпосередньо в тісто, це номер форми або модельний код фабрики, який ставився ще на стадії сирого фарфору, тобто був передбачений формою. Подібні номери в тісті використовувалися на фабриці RoyalDux переважно до Другої світової війни. Однак частина довоєнних форм зберігалася і продовжувала використовуватися в післявоєнний період. Ймовірно, саме такий випадок ми бачимо і тут. Довоєнна форма з післявоєнним експортним клеймом. Подібні цифри характерні для серійного виробництва RoyalDux. Але вони підтверджують фабричне походження, тобто говорять про те, що це не підробка. Статуетка виконана з фарфору з підглазурним розписом, що добре помітно за м'якими переходами кольорів. Ми бачимо рівномірний глянець, фарба ніби знаходиться під склом, без рельєфу на поверхні. Підглазурний розпис – це коли фарба знаходиться на порцеляні під покриттям. Спочатку формується виріб, ліпиться або відливається у формі. Потім проводиться перший випал, отримують бісквіт. Це коли поверхня виробу матова і пориста. Далі, використовуючи мінеральні фарби, а конкретніше оксиди металів, фігурка розмальовується. Щоб отримати синій колір, використовують кобальт, мідь для зеленого кольору, залізо для коричневого, ну і фіолетовий отримують з марганця. Фарба наноситься на виріб губкою або пензлем, іноді за допомогою розпилення. Фарба одразу ж в'їдається в пористу поверхню, тому помилка неможлива.
Після такого розпису виріб не буде, не буде мати блиску. І щоб надати йому товарного вигляду, фігурку повністю покривають глазур'ю. Глазур ніби запечатує розпис, надає блиск і трохи пом'якшує кольори. І останній завершувальний етап – це другий випал при температурі тисяча триста — тисяча чотириста градусів Цельсія. Розпис стає дуже міцним, стійким до стирання, довговічним на десятиліття і навіть на століття. Деякі мануфактури, такі як Майсен, навіть клейма роблять підглазурними. Можу вам продемонструвати, як виглядає підглазурне клеймо. Візьмемо для прикладу статуетку дикої качки. Я показувала її в минулому відео. Фарба нанесена під глазур, і завдяки цьому кольори залишаються яскравими вже понад дев'яносто років. Під, на розписі можна помітити невеликі нерівності. Це знак того, що кожна фігурка є унікальною. Якщо вам цікаво дізнатися про старі техніки порцеляни, історію антикварних і вінтажних предметів, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, яку техніку або колекційний предмет ви хотіли б розглянути наступного разу. До зустрічі!